Всім привіт! 27 липня, грядка з помідорами без поливу, без догляду. Посадила, попасинкувала, один раз прополола, далі дощів не було і бур'ян не хоче рости. Бета, основну масу я забрала, залишилися останні. В оцих маленьких і насіння нема, тому що мені треба для насіння. Бета найменше насіння дає. В цьому році ніяких хвороб немає. Три рази ми обробляли триходермою цю грядку. Інші грядки ми не обробляли. Все рівно хвороб немає. Дуже ранні помідори Ступіке, це чешської селекції. Багато років ми їх їли першими. Вони солодші від Дарини, далі Дарина теж дуже, дуже ранні. В цьому році мені потрапили помідори китайський ранній. Теж картопляне листя. Помідори з каналу «Все своє», але я отримала їх від підписників із Франківської області, тому що на каналі «Все своє» мені не вистачило. Дійсно, вони більші, ніж всі інші ранні сорти. Піке я вже основну масу помідорів зібрала, це вже останні дрібні. А китайські ранні я ще не збирала, тому що вже їх висаджувала на місяць пізніше і висівала все пізніше. Спечена Дарина. Завжди віддають свій врожай, помідор дрібнуватий і кисліший, ніж Ступіке. Але вони всі роки родили. Не було такого, щоб вони загинули від фітофтори. По два кущі всього висаджувала, це теж Дарина. Санька. Їх дуже багато, збирала вже. Припечені я не прикривала, тому що мені треба їх небагато для насіння. Якби прикривала, було б, мабуть, краще, але і так вон стільки помідорів. В цьому році можна було і не пасинкувати, тому що настільки мало вологи, що кущі далі не пішли рости. Якби ж можна було знати, яка погода буде. Білий налив ще не збирала. Перша китиця. Під першою китицею пасинок, на якому взагалі немає помідорів. Ну, можливо, попало під оцю спеку дуже велику, то не зав'язалися. Це давній врожайний сорт. Деякі покупці його дуже люблять, і тому я завжди трішки висаджую теж такої розсади. Оце щириця звичайна по-нашому. Був коментар, що таке щириця. Волгоградські. Вони якось стигнуть відразу після ранніх. Спечений волгоградський і зелений. Листя зелене. Це теж волгоградський. ФМР.
Не збирала ще. Нижній пасинок під першою квітковою китицею. Нижче я все видалила, мало бути вище квіткової китиці багато. І це ефемер. Невеликий бур'ян порятував від попеченого. Цілий кущ, стиглі помідори. Перемога по-нашому помідори. Це місцеві, я не знаю, можливо, якась друга в них назва. Картопляне листя, дуже гарна розсада, така міцна. І ось помідори лежить на землі. І червоні такі смачні м'ясисті помідори. Помідор чимсь схожий сам на волгоградський, листя картопляне. І вони пізніше, ніж ранні сорти. Оце дебарао, я один раз прив'язала, воно впало, тепер так росте. Це, звичайно, в мене дебарао лежить. Я не знаю, в кого як, у нас дебарао завжди отак тріснуть. Так, щоб назбирати у банку, вони у мене виходять щороку тріснуті. Петруша огородник. Чим вона мені подобається, в неї дуже гарна розсада. Схожа на гномів. Гномів я далі покажу. Ріо Гранде в дощове літо вперший хворіє фітофторою. Це так в тому році було. Із сливок Ріо Гранде лагідний новачок в тому році перший захворів якраз Ріо Гранде. А в цьому році ж немає дощу. Помідори такі тверді, квадратненькі. Листя знизу то підсохло, але помідори цілі, трішки припеклися. Новачок. Новачка ще не збирала, оце і весь кущ. Як в тому році була фітофтора, нав'язалися великі кущі, і деякі взагалі загинули від фітофтори. В цьому році просто від посухи менше нав'язалося, але вони усі достигли. І тут ще тоді невідомо, як вигідніше, чи посуха менше, але всі наші помідори, чи коли дощове літо і дуже багато помідорів, але всі вони залишаються на грядці чорними. Так виглядає лагідний. Колись в колгоспі отакі сливки купами родили. Ну, тоді не було такої посухи. Більш-менш був нормальний клімат. Зараз то ллє, то сушить. Це портулак як мульча. Ми не дуже на нього сердимося, на цей портулак, тому що ним можна і кавуна прикрити, і вологу він то й забирає вологу, але й зберігає. Далі волові серця рожеві, мої улюблені. Помідор великий, але їх мало. Кущі слабкі.
Не вистачило догляду. То була грядка з помідорами, висаджена із оцих тунелів. Тут росла розсада. Зараз, дивіться, в мене росте хризантема мультифлора. Вперше її вирощую, так цікаво спостерігати. І залишалися тут де-інде рослини, які прямо тут розсада ж росла. То кущі, які я не пересаджувала, бо вже ж розсада була переросша і квітла, і з помідорами пересаджувала. Оце санька на місці залишилася, ще тут трішки й полив є. В кущ заліз, треба вже їх прибирати, бо в мене хризантема не кругла виходить. Ось кущ великий припечений, але помідорів дуже ж багато. Піввідро помідорів, один кущ. Тупіке кущ теж наскільки більше, якщо його поливати. У тому році в мене окремо росли два ступіке, такі здоровенні. Я там по відру помідорів на них назбирувала. А як без догляду, так що не посади, воно не росте. Це чері сакура, пасинки непогано ростуть. Це цілий тунель гномів, китайських ранніх і від підписників 15 сортів. Оцей ступіке у мене вже років 15. І, напевно, прийшов час його змінити на китайського раннього. Не знаю, стільки він жив на каналі «Все своє», тому що теж казали, він давній у них. Давно з ними хтось поділився. Але він великі помідори. Далі пішли гном рожевий. Гном – це в розсаді така коротенька, товстенька розсада, а далі ж великий кущ виростає. Коли я висаджую помідори після розсади, вже декілька разів я так пробувала, не дуже великі кущі розростаються, напевно, вже ж розсада забрала всі поживні речовини із землі, з того перегною, що ми вносили. Помідори я не вдобрюю ні на грядці, ні в тунелі, вже що є, та й наше. Оці ті, що залишилися, ті, що я пікірувала і залишилися рослини, не пересаджувала. Ці сильніші. Апельсин, золоті пальчики. Такі дуже вони великі кущі, багато помідорів дають. Там помідори, не хочеться його дуже шевелить, бо ще трішки спеку обіцяють. Так само Ріо Гранде і попасинкований, але з поливом. Оце все кущака Ріо Гранде, один. І подивитися, яке на грядці без поливу пересаджене. Тут отака міцнюща рослина, помідорів багато. А вже ж оцей тунель, це я окремо вирощувала розсаду і пересаджувала в нього. Тоді не сильні рослини виходять. Поливається не дуже, але є тут капельна стрічка.
Гном сердечка червоні. Оце вони такі. І на грядці, ще одна грядка в мене насадила вже таких помідорів, щоб не скучно було. Оце вони чорні такі, я там як побачила, так думала, що то щось згнило. Чорний не пасинкований кущ. А наступний чорний пасинкований, і ось тільки була велика спека, в цьому році було і не корисно пасинкувати, припікся. Корніївський, не пасинкований, звичайно, на пасинках майже немає помідорів. Декілька, ось-ось. Отак він розпався, тут великий простір, нікому він не заважає. Корніївський височенький. Наступний корніївський попасинкований кущ спікся. Не всі. Я ж як пасинкувала через один. І від підписників ті, що помідори. Один залишала не пасинкований, а другий пасинкувала. Далі райська насолода, пасинкований кущ. Як завжди, залишала один пасинок під первою квітковою китицею, то він не розвинувся. Три помідори, а далі, мабуть, спека була. І поруч та сама насолода, не пасинкований. Розлігся, був затінок, холодочок для помідорів, і їх тут більше. Спробуй вгадати, як правильно ті помідори вирощувати. Попасинкуєш — спека, не попасинкуєш — дощ. Ой, золотий самородок. Пасинкований кущ. Ось. Раз. Якщо видно. І кущ не пасинкований, більший. Труфель червоний. Пасинкований. Поруч упав непасинкований. Ну і так далі. Через один. І, в принципі, однакова ситуація. Червоно-рожевий гігант. Наступні Сан Марцано. Це вперше в мене сливки без вершкової гнилі. Ну, раніше ми так не поливали капельною стрічкою. Тут виходить, що постійно волога, бо я ж поливала поруч хризантеми, їх не можна не поливати. Вони зразу відчувають це. І цим же ж попадало потрішки води. То немає вершкової гнилі. Марцани. Це мій лагідний. Тут залишилася одна рослинка. Рома. Ось роми. І там в кінці ще будуть роми. Кущ не пасинкований, який настільки. Я здивована. Єлісеї.
Сливка велика, високоросла. Це великий помідор. Всі вродили, усі смачні. У цьому році стільки сонця і тепла, що помідор просто не може бути несмачним. Кемел, було багатенько насіння, таке ще й на село продавала. І ми його спробували, він солодший від апельсина, можливо, заміню і більший помідор. Звичайно, апельсин в банку влазить, такий в банку не влізе, нехай квасять. Оце кемел. Сливка бендерика, ось яка вона. Врожайна, багато аж світяться. Чері-бері. Маленькі, сила їх. Розсада така гарна була. Я любувалась цією розсадою. І помідорів ось стільки. Солодкі маленькі чері. Як хто діткам, так найкраще, мабуть, їстимуть дітки оце. Оце хтось такий врожайний. А це ще одна рома. Грушеподібні сливки. Великі кущі. Далі великі ребристі, м'ясисті. Оце стільки в мене помідорів тепер. Треба всі перепробувати. І ще коли я через один пасинкувала, хотіла подивитися, на яких кущах швидше достигнуть помідори. На пасинкованих чи на непасинкованих. Оце кущ пасинкований, оце не пасинкований. Тут набагато більше помідорів і теж так само багато стиглих. Скрізь пройшла, подивилася, стиглі і на пасинкованих, і не на пасинкованих. Просто там, де попасинкувала, ще й спеклися, і менший врожай. Щоб був більший врожай, можна помідори не пасинкувати, але висаджувати набагато рідше, ніж звикли. Оце кущ не пасинковані роми, а оце пасинковані. Пасинкований не набагато стигліших, я ще не збирала. І оці жовті сердечки, ось пасинкований, стиглі. Поруч взагалі не пасинкований, бачу із землі пасинок, то теж стиглі і набагато більше. І на перших китицях, і на перших пасинках уже стиглі. Так що на стиглість це не впливає, на врожай дуже впливає. Мабуть, хто додивився до цього місця, вже спить. У нас іще одна грядка з помідорами. Вийшло так, що в цьому році навесні ми не знали, що висаджувати. Картоплю скоротили площу, капусти зменшили. Кавунів трохи посадили, а оце ж грядочку цю треба засаджувати, тому що все рівно її оброблять, прополювати. І виявилося, кавуни тут найкращі.
Була у мене вже розсада, і ми ж розсаду розпродали, а оці пізніше я всі посіяла, що купила гноми та китайські ранні, і від підписників їх було потрішки, продавати не було як розсаду, та й засадила я ще одну грядку. Оце все помідори. Синкувала теж один раз прополювала, і два рази ми їх тут поливали, тому що ми капусту поливали. Гном серце червоне і настільки ж більші кущики, ніж в тунелі. Зараз ще не рву, прямо прийду, тут насіння назбираю, бо так багато сортів додавалося, і своїх же ж треба назбирати, щоб я не заплуталася. Ми пробували вчора, такий помідор не може бути несмачним. Стільки помідорів. Буду з чистою совістю торгувати розсадою, пропонувати, нехай і в людей таке на грядці росте. У мене ціль знайти гарні сорти для того, щоб продавати розсаду, щоб на грядці в людей родили помідори. Не так, що посадили розсаду, помідор не зав'язався. Гном чорне серце. Я так ще ж сюди не часто дивлюся, то думаю, бо і погнили помідори, а то вони чорні, вони стиглі, чорні помідори. Ось. І рожеве серце. Теж врожайні. Купки помідорів рожевих сердечок. Корисно дивитися відео, що в людей є, та і в нас буде. Оце все ті сердечки такі рожеві. От. Китайський ранній з поливом теж краще виглядає, ніж без поливу. Тут взагалі грядка краще, ніж в нас вдома. Якось давно й давно тут земля пухкіша, якась дар Заволжя. Оце з цим бантиком. Воно в мене росло в ящику, з ящика в тунель і з тунеля на грядку. І дар Заволжя теж багато помідорів. Також тут по дві рослини від підписників усіх-усіх. І не бачу я таких, щоб не вродили. Усі зелені, кущі великі, це тому, що ми тут поливали. Тільки якби був дощ, то це дуже густо посаджено. Тут би вже хвороби гуляли. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. У нас дощів не було, можна було і не пасинкувати. Навпаки, де великі джунглі, там кращі помідори не спечені. Але ж є ризик, що задощить, тоді прибираємо листя і вони попечуться.